Привіт! Якщо ви належите до більшості людей, які відчувають вигорання в своєму житті, то слід пам'ятати, що те, як ви бачите світ, залежить від того, що ви відчуваєте, а не те, яким світ насправді є. Наприклад, нещодавно було дослідження у Франції, де за допомогою трекера відслідковувались рухи очей у соціальних співробітників. Їм показували 4 категорії картинок таких. Перша категорія – це були такі так звані дисфоричні картинки, де було таке занедоволеність, неспокій, які відображали таку дуже, дуже фруструючу такі стани. А друга категорія – це були позитивні, третя – це тривожні, і четверта – це такі нейтральні. І от що виявилося, що співробітники, які переживали вигорання в своєму житті, вони більше обирали першу категорію картинок, дисфоричні, так звані. Що це означає? Це означає, що нам дуже важливо спостерігати за своїм станом те, як ви себе почуваєте. Це по-перше. І це ж дослідження показує, що вигорання і депресія, вони, як так би мовити, дуже пов'язані між собою. Це не є одне і те ж, але вони пов'язані за симптоматикою і так далі. Але дуже важливо спостерігати, які стани я взагалі кожен з нас відчуває і проживає в своєму житті. Це по-перше. І по-друге, дуже важливо, що мозок так сфокусує свій, ну, такий, так би мовити, свою увагу на тому, що насправді ми переживаємо. Тобто більш такі дисфоричні стани, да, такі дисфоричні картинки, тобто негативні, такі тривожні, занепокоєні і так далі. І тут є така дуже класна вправа, яка може допомогти сфокусуватись на позитивних моментах, оскільки мозок вибирає, да, отакий вибірковий, вибирає негативні картинки, да, коли ми дивимося інтернет, якісь соціальні сеті і так далі. Але є така вправа, яку запропонував Мартін Селігман, і в своїх дослідженнях він зробив такі цікаві висновки. Дослідження полягало в тому, що людина робить на протязі 7 днів, просто записує 3 речі, які йому сподобались. І коли він брав цю групу людей і контрольну групу людей, тобто порівнював, да, їх, люди з депресією в цій першій групі були, і контрольну групу теж з депресією, то на протязі 3-6 місяців після цієї вправи люди в першій групі, вони стани такі негативні менше відчували, ніж контрольна група. Тобто спробуйте кожен день в кінці дня, наприклад, записувати, які три речі були дуже добрі. Але це не просто, Селігман каже, не просто от ти записав там так автоматично, а просто трохи відчуйте, що це дало вам, що було добре сьогодні, як це на вас вплинуло. І дослідження показують, що це змінює, тобто свідомо дивитись на позитивні картинки, тобто, що я можу в цьому вибрати, що є. Коли ви почнете це завдання робити, ви будете дуже здивовані, як воно буде працювати, що ви не помічаєте дуже такі класні речі, які можуть якби з вами происходити. Да? Тобто я пропоную це завдання почати робити прямо сьогодні. Якщо у вас будуть якісь відгуки, будь ласка, напишіть в коментарях. І дякую за увагу, і давайте рухатись далі, і подолаємо такі стани непрості.